Друзі, поновлюємо асортимент новорічних ялинок. Є ось такі великі, також є поменші. Ялинки звичайні. Від метра до 2 метрів. Гарні, пишні, високі. Вже чекають вас в наявності. Потім ми знімемо сітку, покажемо їх вже в пишному вигляді. Ось такі ялинки виростають високі, понад 10 метрів. А якщо стригти їх формувати, можна їх стримувати. Тобто як центральна ялинка новорічна, яку можна наряджати, вони добре підходять. Так вони виглядають, якщо розпустити сіточку. В наявності їх є дуже багато, ми їх отримуємо. І зелені, і блакитні. Також маємо асортимент ялиць.